Всім привіт! Давайте знайомитися. Мене звуть Вадим Касьяненко. Незважаючи на свою інвалідність, я інтернет-підприємець і учасник партнерської програми успішної компанії. А яким має бути підприємець? На мою думку, кожна успішна людина, неважливо який у неї бізнес, повинен мати такі якості. Підприємець повинен бути дисциплінованим, пунктуальним, вести активний спосіб життя, планувати справи по рівню їх можливості, вміти розставляти пріоритети, брати 100% відповідальність, вміти розумно ризикувати, постійно навчатись та застосовувати отримані знання на практиці. Я розумію, щоб досягти мети, потрібно навчитися приймати рішення і бути рішучим, концентруватися на важливому і щодня, крок за кроком, йти до своєї мети, до своєї мрії. Для мене найважливішим пріоритетом у моєму житті – це моє здоров'я, благополуччя моєї родини, духовний розвиток, життя в гармонії з навколишнім світом, присутність друга, з яким можна розділити і радість перемоги, і горе невдач. І, звичайно ж, мати фінансову свободу, щоб гроші працювали на мене, а не я працював на гроші. Багато людей мріють про фінансову свободу, але не досягають результату з однієї простої причини – це невпевненість в собі, страх вийти з зони комфорту і взяти 100% відповідальність за те, що відбувається навколо тебе. На мою думку, кожна людина повинна пройти певні труднощі та випробування на шляху до своєї мрії. Але головне в бізнесі не самі труднощі, а те, як ви до них ставитесь і як ви їх вирішуєте. Особисто я швидко засвоїв головне правило. Будь-яку проблему, будь-яке важке завдання треба зустрічати з позитивом. Я абсолютно впевнений, що кожна людина народжена для успіху, що в кожній людині заложений величезний потенціал необмежених можливостей. Я ні в жодному разі не збираюсь вас переконати. Це не мій принцип, це мій життєвий досвід, досвід людини з інвалідністю.